На даному апараті, який представлений фірмою DEKA, італійський бренд, дуже якісний і дуже кваліфікований сам по собі апарат буде дозволяти нам робити такі процедури, як лазерне омолодження шкіри з метою саме прибирання зморшок. І також можна на ньому прибирати розтяжки, прибирати рубці, шліфувати, бо тут абсолютно контрольований імпульс, абсолютно безпечний. І якщо правильно суміщати методики, правильно підготувати шкіру, буде дуже гарний результат, особливо скорочення шкірного лоскуту, яке іноді при деяких типах старіння дуже важливо, яким не показана ще кругова підтяжка обличчя, і ми можемо добитись гарних результатів, поєднавши декілька методик ін'єкційних і декілька шліфувань лазерних на різних потужностях даного апарату. Якщо ми беремо шліфування рубців, то тут повинен лікар оцінити келоїд, стан руб, вид рубця, келоїдний, нормотрофічний, гіпертрофічний. Якщо його можна шліфувати за допомогою лазера, тоді ми підготуємо пацієнта декількома ін'єкціями в залежності від ступеню тяжкості препаратів, таких як діпроспан. Також буде топічний кортикостероїд для зменшення запалення, і тільки після спеціального проходження періоду підготовки вже ми будемо приступати до шліфування рубців, для того, щоб повністю зменшити площу патологічного розростання тканини. Також, якщо ми беремо розтяжки або стрії, то теж дуже добре скорочується шкірний лоскут, і, в принципі, ми можемо про, навіть попрацювати по старим стріям, прогрівши і скоротивши саме волокна сполучної тканини для візуального ефекту зменшення даних стрій. Те, що стосується шліфування розтяжок, нам дуже важливо підготувати правильно пацієнта і дати рекомендації в, між, в періоді між шліфуваннями.